Презентовано шанувальникам кінематографа великий трейлер нашумілого серіалу "Володар перснів: Персні влади". Йдеться про другий сезон кінострічки від Amazon Prime. Відео показали під час фестивалю Comic- Con, що відбувається також і в Україні. Кіноісторія має вийти 29 серпня на Prime Video. У описі трейлера йдеться: Саурон повернувся. Вигнаний Ґаладріель, без армії чи союзника, Темний Лорд тепер мусить покладатися на власну хитрість, щоб наглядати за створенням Перснів влади. Творці кінокартини розповідають, другий сезон буде занурювати навіть найулюбленіших персонажів у хвилю темряви. Кожен буде змушений знайти своє місце у світі, що змінюється на межі лиха. Сили доброї волі борються дедалі хоробріше, щоб утримувати те, що для них найважливіше.